Слава Богу, милі діточки, шановна молодь, дорогі браті і сестри. Дві неділі, які слідують після Святої П'ятидесятниці, називаються Неділею всіх святих і Неділею всіх святих в землі нашій, які просіяли. В ці неділі кожен із нас згадує ім'я свого святого, яке дане нам було під час таїнства хрещення. Звичайно, що кожен святий угодник Божий, він являється нашим покровителем, молитвенником і ходатаєм перед престолом Всевишнього Бога. Віруюча людина зобов'язана знати життя свого святого, звертатися до нього у своїх молитвах і, наскільки це можливо, подражати йому своїм життям. Часто читаючи книгу життя святих угодників Божих, людина задає собі питання, як же нам, грішним людям, які живуть в цьому видимому світі, який, по слову Святого Письма, лежить у злі, спастися і наслідувати Царство Небесне? Отці церкви дають нам відповідь, щоби спастися, людина повинна мати совість чистою, тобто таку совість, яку мали святі отці. Адже куди ми не підемо, чи поїдемо, чи полетимо, совість з нами, голос Божий в нас. І часто цей голос Божий, він нагадує людині, що вона зробила добре, а що погане. Читаючи життя святих угодників Божих, ми бачимо, що одні подвизалися в лісах, інші в селах, хтось на полі битви, хтось в храмі. В кожного святого був свій шлях для спасіння. Але всі вони абсолютно пламеніли любов'ю до Бога і ближнього. Коли ми звернемо увагу на своє земне життя, то, на превеликий жаль, побачимо, що немає в нас цієї любові ні до Бога, ні до ближніх. Пригадується мені один випадок, як на Святу гору Афон приїхав молодий юнак, який, приїхавши поісповідуватися в одного відомого авторитетного старця.
І ось посповідавшись, навіть він записав свою сповідь, почув слова старця: «Добра і глибока твоя сповідь, але в головному ти не покаявся». В чому, здивовано запитує його юнак. І старець відповів: в тому, що Бога не любиш, бо якби його любив, невже порушив би його святі заповіді? І тоді юнак, дивлячись на старця, говорить: «Отче, а ви Бога любите?» І старець відповів: я намагаюся його полюбити. Всі ми, дорогі браті і сестри, в цьому видимому світі намагаємося полюбити Бога. Всі ми робимо крок любові по відношенню до Бога. І задача, яка стоїть перед нами, якомога більше зробити кроків назустріч Богу. Зробити так, щоб гріх в нашому серці не жив. Адже він, на превеликий жаль, часто живе, не просто живе, господарює, пускає коріння в наше серце. І недарма один із святителів, а саме святитель Іоанн Златоуст, він говорив, що нехай гріх буде в твоєму серці гостем, а не господарем. В чому різниця? В тому, що гості вони не мають ніякої влади. Приходять, через деякий час повертаються до своїх домівок. Ось так і гріх, він по немочі людській, адже кожна людина носить природу Адамову, схильну до гріха. Він пускає в свою душу гріх, але обов'язок нас зробити так, щоб гріх не жив у нашому серці. І тому кожна віруюча людина, згадуючи життя свого святого, завжди повинна пам'ятати і очищати свою душу. Тому що бувають падіння, ми відразу повинні що? Підніматися. Тому що під лежачий камінь вода ж не тіче. От візьмемо до прикладу от людина, яка замастила одяг чи тіло. Вона відразу його чистить, миє. Для чого? Тому що вона так не може вийти на люди. А уявімо людину, яка, наприклад, замастилася, але не витирає, тому що говорить, ну, завтра знову ж, можливо, споткнуся і замащуся. Тобто це в нашому розумінні ця людина ненормальна. Тож дай Бог, дорогі браті і сестри, щоб і ми були такі, не були такими ненормальними в лиці святих угодників Божих. Адже вони дивляться на нас, вони моляться за нас і чекають від нас що? Чекають від нас мужньості боротися із гріхом.
І тому, звертаючись до святих угодників Божих, сонму святих угодників, просімо, щоб по їхніх святих молитвах Господь допоміг нам очистити свої душі і наслідувати Царство Небесне, в чому нехай Господь усім нам допоможе, ангела вам хранителя.